Ребята, всім добрий вечір. Да, тоже слідопит іде ззаді. Сьогодні шикарна погода. Та ти що, настоящий осінній день. Ну, місяць новий. Не новий, то й повний. Мона догнав.
Да.
Взяли каратіста. Пішли погуляти трохи. Невозможно такої погоди дома сидіти, не знаю. Повний штіль, ребята. Та ти що? Це і є кайф тако пройтись. І воздух чистий. Бомба. Коли собачка намного інтересніше ходить. Десь тут куріпки сіли. Стайка хороша така. Дімон, ти чистий де бачив сьогодні?
Косуля.
Косульку бачив. Зараз ми їх знайдемо, подивимося, де вони. Так що всім пока, ребята.